О, ні, я знову переїла. Ну як, ну як себе контролювати? Ну я ж обіцяла собі, що це більше не повториться, і тут знову. Ну що? Ну що зі мною не так? Чому у всіх все виходить, а у мене ні? Ти дійсно думаєш, що можеш силою волі проконтролювати все? Свою їжу, спорт, і тоді ти схуднеш так, як собі запланувала? Та ну, ти ж уже розумієш, що це все неправда. Перестань обманювати себе, ти вже занадто багато разів собі обіцяла і не дотримувалась. І проблема не в тому, що ти слабка. Проблема в тому, що ти починала зміни лише з їжі та спорту, а не з голови. Переїдання пройдуть, якщо ти почнеш працювати із своєю головою. Спробуй цей підхід на інтенсиві «Психологія стрункості». Подаруй собі цих 10 днів, які змінять все. Реєструйся саме зараз.